Сьогодні в нас іде війна, тому і мрія в мене одна, щоб українські захисники війська ворожі перемогли. Мою бабусю щоб звільнили, а в неї вистачило сили до перемоги дотриматись і нас всіх мужньо дочекатись. Молюся з мамою щодня, щоб закінчилася війна, ворожі кулі оминали, наших бійців не травмували, щоб вибухів я більш не чула і жах цей назавжди забула. До школи мрію повернутись, улітку в морі окунутись, зустріти друзів, обійнятись, щасливо хочу засміятись. Я знаю, скоро так і буде, і кожен з нас війну забуде.
Моя заповітна мрія, щоб закінчилася війна. Війна, війна. Я часто згадую своє життя до війни. Як було гарно. Я відвідував школу та свою улюблену танцювальну студію. А влітку і за сім'єю ми відпочивали на нашому Чорному морі. Я мрію, що скоро все зміниться на краще. Адже наші захисники – це справжні супергерої. Вони щодня наближають нас до перемоги. Я знаю, що моя мрія обов'язково здійсниться. В моїй країні запанує мир. Запанує мир. І ми повернемося до Херсону. До Херсону. Все буде Україна. Буде Україна. Буде Україна.
Моє ім'я Софія <clears throat> Чернишева. Я учениця четвертого А класу Херсонської школи номер двадцять сім. Моя мрія, щоб була перемога і мир і злагода. Я хочу, <clears throat> щоб всі діти і дорослі повернулися до своїх домівок. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!
Я мрію побачити квітучі каштани у рідному Херсоні, подивитися на захід сонця біля Чорного моря, погратися на майданчику біля моєї двадцять сьомої школи.
Моя заповітна мрія – створити нову мрію. Літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» був гордістю України. Він вражав своєю величчю, був найбільшим та найпотужнішим в світі, але рашисти спалили його. Я мрію стати конструктором та відтворити літак, створити його ще унікальнішим, ще красивішим, бо мрія ніколи не вмирає.
На даний момент я знаходжуся у Румунії. Моя мрія – це повернутися додому у Херсон, побачитися зі своїми рідними, друзями та однокласниками. Перемога буде за нами.
Зараз моя мрія – повернутися додому, до рідного дому, до рідної школи, до рідного Херсону. Мрію, щоб по всій Україні знову був мир.
Мене звати Настя, мені вісім років. Я з міста Херсон. Я мрію, щоб закінчилася війна і щоб ми повернулися в свої домівки.
Мене звати Ципан Мілана, мені сім років. Я живу у Херсоні, але на даний момент я проживаю у Польщі. Колись я мріяла про нову ляльку, новий телефон та велосипед, але зараз мої мрії змінилися. Зараз я хочу поскоріше повернутися додому, щоб настав мир і закінчилася війна.
Мене звати Ципа Нікіта, мені дев'ять років. Я з міста Херсон, але на даний момент я проживаю в Польщі. Ще рік назад я мріяв про новий велосипед та телефон, але сьогодні мої мрії змінилися. Сьогодні я мрію про те, щоб закінчилася війна та настав мир, щоб я повернувся до своєї рідної хатини та побачився з усіма рідними та друзями.
У мене, як і у кожної людини, є своя заповітна мрія. Моя заповітна мрія – повернутися додому. В чужому місті ми більше року. Без звиклих для мене речей, без друзів, без моєї кімнати. І я вірю, що моя мрія, як і мрії кожної дитини, обов'язково збудеться.
Я мрію, щоб в нашій країні закінчилася війна, щоб Україна здобула перемогу, щоб в нашій країні завжди був мир. Я мрію, щоб ми повернулися додому і я зміг зустрітися з дідусем та бабусею. А ще в мене є одна пухнаста мрія, щоб після війни в мене з'явився котик.
Зараз, у такий тяжкий час, моя заповітна мрія – це перемога України і повернення додому. Але в мене ще є одна мрія – стати відомою піаністкою.
Привіт! Мене звати Вероніка. Я завжди мріяла відпочити за кордоном. Почалась війна. Моя мрія здійснилася, але я дещо зрозуміла, що краще твоєї домівки немає ніде. Зараз в мене дуже проста мрія. Я хочу повернутися додому, в свій Херсон, спати в своєму ліжку, зустрітися з друзями та піти до школи. Я сподіваюся, що мої мрії здійсняться, та всі ми повернемося додому, в свій рідний Херсон.
Я Ліза, я зараз мешкаю в Польщі, але хочу повернутися до України, завести собаку.
Вітаю! Мене звати Єгор. Моя найбільша мрія, щоб мені подзвонив тато з передової і сказав: все закінчилося, ми перемогли, нас відпускають додому. Я такий не один. Я бажаю кожній дитині, щоб її тато повернувся живим з війни. Я бажаю кожній родині обійнятися під мирним небом. А ще, а ще я дуже хочу зустрітися зі своїми друзями з рідного Херсону.
А коли ми зустрінемось, ми будемо розказувати, які місця ми бачили за кордоном. І будемо шукати схожі місця в Україні. І я думаю, ми такі обов'язково знайдемо, тому що Україна дуже гарна і мальовнича.
Мене звати Трофим. Я думаю, що у всіх українців одна спільна головна мрія – це перемога і мир. Майже рік я не був вдома, в рідному Херсоні. Я дуже скучив за друзями і своєю кішкою, яка чекає мене в моєї подруги. Я хвилююся за них, тому що Херсон обстрілюють. А ще я мрію, щоб у всіх тваринок був дім і добрий господар. Мрію обійняти панду та тюленя. Бажаю всім мира. З вами був Трохим.